Доброго дня, з вами Аndroid українською. І сьогодні ми розглянемо гру, яка має назву Glow Burst. Е, гру можна рекомендувати для дітей будь-якого віку, звичайно, лише для тих, які вже добре знають цифри і порядок цифр, е, ну, в принципі, порядок цифр. Е, серед налаштувань можна відзначити ввімкнення-вимкнення музики, звуку, вібрації, вібрації і підказки. Натискуємо на Play, є два варіанти гри: одиночна і гра із суперником. Але гра із суперником — це якщо ви зареєстровані, зареєстровані на Google Play, але якщо ні, обирайте обов'язково одиночну гру. Є кілька варіантів: один, два, три, тобто цифри йдуть підряд, Easy, Medium і Hard, тобто е, рівень складності простий, середній і важкий. Це е, там будуть цифри із мінусовим значенням. Отже, якщо дитина ще не знає, що таке мінус один, мінус десять, мінус п'ять, і не знає, як ставити ці цифри по, по, по черзі, тому, звичайно, ці три рівні ви не вмикайте. Вмикайте лише один, два, три. Є у нас, перегляньте, часовий проміжок, і він йде, тобто наше завдання якомога набрати більше балів за цей часовий проміжок. Варіанти натискування на цифри може бути тапом або свайпом один, два. Отже, тап двадцять балів, можна свайпом. Отже, якщо ви оберете не ту чергу, у вас не мінусують бали, а мінусують час. Отже, головне завдання – обрати цифри по черзі, з меншого до більшого. Це триста десять балів. Ну, давайте ще раз спробуємо. Play. Просту гру. один, два, три. Отже, дивимось. І так далі. Особливості ігри, що потім у вас будуть починатися цифри не один, два, три, чотири, а, наприклад, з цифри два, з цифри п'ять, з цифри десять.
Думаю, що дітям хоч це тут і немає різних платформерів, але все рівно можна з дітьми, між дітьми влаштувати змагання, хто більше набере балів, знаючи ці цифри, влаштов... робити їх, розташовувати по черзі. Давайте покажемо, що неправильно одиниця, одинадцять, дев'ять. А треба чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так. Бачимо шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну все, вісімсот шістдесят балів. В принципі, нічого складного немає. Отже, можна рекомендувати дану гру дітям при умові, що вони знають цифри. Давайте переглянемо, що у нас в іншому типу гри. Отже, бачимо, нібито нічого не змінилося. Але бачите, хоч немає мінусів, але вже цифри пішли із двадцятих е, значень. Неправильно. Мінус час. Навіть я, якщо швидко все робити, <laughs> роблю не ага, мінус три. Я вибачаюсь, я не побачив мінус три. Бачите, пішли мінуса. Мінус шість, один, два, чотири. Отже, бачимо складність вже мінус сорок дев'ять, двадцять шість, дев'ять, п'ятнадцять, тридцять три. Тут буде мінус тридцять, дев'ятнадцять, все. Отже, бачимо вже навіть рівень Easy, вже є мінуса, є цифри, е, е, різниця між цифрами і дуже велика. Думаю, що це гра на уважність, а ще на знання цифри і орієнтування у цифрах, що йде по черзі. Особливо подивіться інші рівні, як я ще раз казав, складність рівнів, наприклад, Easy. Easy, Medium і Hard. Можна також, також змагатися батькам і з дітьми, хто більше набере цифр. Особливо, якщо у вас є два смартфони, зробіть турнір он-, онлайновський, онлайновий між вами та дітьми. Отже, всього найкращого. Ми рекомендуємо дану гру для дітей шкільного віку, але, звичайно, вона трошки гра не дотягує до золотої колекції ігор на Android, але все рівно ми її рекомендуємо для гри.